Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні, і сьогодні ми будемо починати готуватись до Різдва. А саме спечемо традиційний німецький штолен. Ця випічка неповторна як на смак, так і способом приготування. Штолен в міру солодкий та пряний, огорнений у шубку із цукрової пудри, а тридцять відсотків його ваги – це сухофрукти та горіхи. Разом все поєднується у надзвичайну мелодію різдвяного смаку. Зважте, що штолен планується заздалегідь, щонайменше за два-три тижні до свята. Адже він повинен вистоятись і просякнути пряними ароматами, визріти. Навіть саме випікання потребує підготовки. Сухофрукти мають настоятись у алкоголі цілу добу, і аж тоді можна замішувати тісто. З цього кроку і почнемо. Сухофрукти пересипаю у літровий контейнер та заливаю ромом. Вимішую, щільно накриваю кришкою і залишаю на столі на двадцять чотири години. Час від часу підтрушую. Алкоголь, до слова, можна взяти і інший, головне, щоб був ароматним. На наступний день готуємо інгредієнти для тіста. п'ять з половиною склянок борошна, півтори склянки молока, пів склянки цукру, п'ятдесят грам живих дріжджів, пів чайної ложки солі, ванільний екстракт, триста грам масла, двісті з яких піде у тісто, а сто на обмащування, один лимон, сто п'ятдесят грам мигдалю, цукрова пудра та, звісно, попередньо настояні сухофрукти. Починатимемо із опари, а отже, тепле молоко вливаю у глибоку миску, туди ж розкришую дріжджі та всипаю увесь цукор. Вимішую масу лопаткою, потім переходжу на вінчик, бо ним все ж зручніше. Додаю частину борошна із загальної кількості, а саме дві склянки. Вимішую. Коли маса стає однорідною, накриваю щільно кришкою, можна рушником чи плівкою, і відставляю підходити на хвилин двадцять-тридцять. За цей час підготую мигдаль. У мене він уже підсмажений, тому залишається подрібнити ножем на середні шматочки. Ось так. З лимона мені потрібна лише цедра, тому натираю її за допомогою дрібного терка.
Коли опара підросла, утворилась шапочка і видно бульбашки повітря, можна замішувати тісто. Додаю сіль, лимонну цедру, ваніль, підмішую лопаткою, додаю м'яке масло двісті грам, ще дві склянки борошна із загальної маси і потроху замішую тісто лопаткою. Згодом переходжу на ручний заміс. Тісто виходить дуже м'яким та приємним, легко вимішується та по ходу вичищає миску. Далі продовжую виминати на стільниці хвилин п'ять, розтягуючи та розвиваючи клейковину. Тоді тісто скочую у кулю, кладу в миску і щільно накриваю кришкою. Воно має підрости та збільшитись удвічі. На це піде приблизно півтори години. Ось погляньте, як воно виглядає. Обминаю його, вимішую і ще раз кладу до миски підходити на хвилин сорок. Готове тісто перекладаю на стільницю і легко розтягую у товсту паляницю. Час вмішувати сухофрукти та мигдаль. Просто висипаю їх поверха паляниці, загортаю і потроху вмішую всередину. Саме зараз використовую решту борошна, адже тісто має додаткову вологу від сухофруктів. Перекладаю на стільницю та вимішую, підпилюючи борошно. Ділю тісто на дві рівні частини. До речі, ви можете поділити і на три. Кожну розтягую у овал та складаю навпіл. Але так, щоб нижня частина була ширша і виступала. Це традиційний спосіб формування штоленів. Нагадує форму пелюшок, у котрі був загорнутий маленький Ісус. Перекладаю обидва штолени на силіконовий килимок та закидаю до духовки, розігрітої до сімдесяти градусів, щоб вони підросли хвилин п'ятнадцять. Щоб уникнути склеювання двох хлібин, кладу посередині бортик із пергаменту. Час випікати. Температура сто вісімдесят п'ять градусів, приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Але обов'язково загляньте через півгодини, і якщо бачите, що штолени вже зарум'янені, трішки скрутіть температуру. Виріб має бути добре випеченим, щоб зберігатись кілька тижнів. Погляньте, якими є мої штолени. Добряче рум'яні та ароматні. Наступним кроком буде підготувати штолен до зберігання. Для цього розтоплюю сто грам вершкового масла. Також готую грам триста цукрової пудри. Ще теплими щедро обмащую хлібці розтопленим маслом з усіх сторін, знизу, зверху.
А потім присипаю цукровою пудрою. Ретельно, щедро, щоб поверхня штолена була повністю білою. Завдяки ось такій шубці штолен зможе довго зберігатись від двох тижнів до двох місяців. Час загортати його у кілька шарів пергаменту та фольги. Обв'язати мотузкою і відкласти у шафку на два, а то й три тижні. За цей час штолен визріває та стає таким, як має бути. У мене минуло два з половиною тижні. Давайте зазирнемо усередину. Цукрова пудра затвердла і перетворилась на глазур. Ще раз припилюю зверху для кращого вигляду. Ну а тепер можемо вкраяти шматочок. І ще один. Ось така краса. Штолен вийшов пористий, але щільний. Всередині багато родзинок та горішків. І це дуже і дуже смачно. Сподіваюсь, я надихнула вас спекти штолен для себе або ж на подарунки рідним. Веселих свят і мирного неба! Ваша Юльця. Па-па!